Вітаю! Енергії кінця місяця. Закінчується в нас вересень. І що ж у нас зараз наприкінці відбувається? Тройка жезлів. Очікування, очікування і планування. Хтось може планувати подорож, якийсь проект. Королева жезлів у нас вогняної стихії. Ви вже приготували певні знання, свій борт для того, щоб іти і плавати. Енергія є, але це в нас така ж трошечки пасивна карта, коли ви повинні взяти з собою всі знання, які у вас до цього моменту десь там <laughs> збереглися, і планувати. Що вам треба планувати? А треба планувати нові можливості. Колесо фортуни говорить нам про те, що буде новий шанс. Дивіться вперед і шукайте на якусь таку можливість, її треба не прогавити, оскільки колесо фортуни ви зараз можете поїхати в подорож, можливо, будете планувати відпустку на наступний тиждень, можливо, в кінці року ще будете добігати, хтось купить автівку, хтось перейде на нову роботу, але у вас є планування нових можливостей. І не забувайте, якщо ви зараз внизу і вам погано, ви завжди будете випливати наверх. Якщо ви наверху, не плюйте в той колодець, куди ви, можливо, потім будете кидати відро або чашку і пити воду. І порада до кінця місяця у нас яка? Насолоджуйтесь життям. Тройка кубків. З подругами зустрілися і дивитесь на зірки. Можливо, у вас тут буде планування якогось проєкту разом з іншими людьми. І вас буде благословляти Всесвіт. Я так вважаю, дуже цікаві плани, особливо, якщо ви є вогняною стихією, дівчатки, мальчики. Гарного вам кінця місяця!